Учениці двадцять шостого ліцею Аліна Горбик та Софія Бількевич після року навчання за кордоном повернулись у свій навчальний заклад. Софія навчалась дистанційно з Польщі. Дівчина розповідає, що зараз в класах комфортно навчатись.
Набагато комфортніше знаходитись взагалі тут. І ми можемо спокійно виходити на очне навчання, а не сидіти дистанційно, як сиділи раніше.
Ірина Янчук, директорка Житомирського ліцею номер двадцять шість, розповіла, що другого березня дві тисячі двадцять другого року ліцей був пошкоджений через російські обстріли. Директорка каже, що ремонтні роботи тривали понад два місяці – з середини вересня до середини листопада дві тисячі двадцять третього року.
дві тисячі сто квадратних метрів нам замінили даху на металопрофіль, сто двадцять п'ять вікон з обробленням зовнішніх і внутрішніх відкосів замінили. Зроблено повністю водовідведення, відмостка сто сімдесят квадратних метрів навколо школи.
Яко Сільє, представник ПРООН в Україні, розповів, що завдяки проєкту ПРООН за фінансування Європейського Союзу відбудовують шістдесят вісім шкіл по всій Україні, і, зокрема, десять шкіл на Житомирщині. Ліцей номер двадцять шість став першим у Житомирі навчальним закладом, де були проведені ремонтні роботи.
Is uh,
Загалом у нас бюджет п'ятнадцять мільйонів євро. Він спрямований на відбудову шкіл по Україні. Це все фінансується за гроші Євросоюзу за рахунок програми ЕКО.
repaired in Ukraine.
За словами Яко Сільє, за ці гроші також відремонтували ліцей номер один. Всеволод Герега, учень першого міського ліцею, розповів, що після ремонту ліцей став більш комфортним.
Ну, скажімо так, як для мене, для учня зсередини е, є деякі, скажімо так, зміни, е, туалети ті ж самі.
Директор ліцею Андрій Полулях розповідає, що за два місяці замінили дах на другому навчальному корпусі та поставили нові вікна.
Місією ООН е, нам було замінено шістдесят п'ять вікон. У нас було повністю відновлено покрівлю на одній з будівель, відремонтована утеплена покрівля на основній будівлі. Повністю були ліквідовані всі повздовжні тріщини, які внаслідок вибуху у нас стались. Була проведена герметизація відмостки, тобто, щоб нічого не затікало, у нас все було добре.
Директори ліцеїв номер двадцять шість та номер один отримали сертифікати на комплекти меблів для навчальних класів. Яко Сільє каже, що програма розвитку Організації Об'єднаних Націй по відновленню зруйнованих війною навчальних закладів триватиме до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року.
I, that's something they have to ask the taken as long as taken as long as the people need help and
ПРООН зобов'язалися бути в Україні стільки, скільки буде потрібно.
and to be in Ukraine.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.